Ну що, день вам добрий, і я нещодавно вже завершив перше проходження Dark Souls два, а отже настав час для відеоапдейту. Заодно для оцієї от дурнуватої нарізки е, PvP, яку я обіцяв триста разів, а потім казав, що не буду записувати, і так далі і тому подібне. Будемо її під час відеоапдейту дивитись в стороні. Так. По-перше, з Dark Souls два ми до кінця не прощаємось. Я ще піду на друге проходження, подивлюсь, що там буде відбуватись. Але для початку заікнемось, як буде змінюватись розклад. У мене в планах наступні речі. Десь приблизно чотири гри, я збираюсь по них робити відео. Перша з цих ігор — це рольова гра, яку яка вийшла вже достатньо давно, років три назад, напевно. Майже одразу після виходу Dark Souls першої частини. Називається вона Kingdoms of Amalur: Reckoning. Мені тут кілька людей казали, що вони, що ця гра дуже хороша, і друг ще один про вуха проджищав вже, що дуже офігенна гра, пограй. Ну що ж, буду пробувати. В планах у мене як мінімум там робити по два відео на тиждень, тобто там, наприклад, понеділок і вівторок викидувати відео по цій грі. І, по суті, сподіваюся, що так чи інакше я з нею якось так більш-менш швидко закінчу. А може і не дуже швидко, подивимося. Сподіваюсь, що попре нормально і всім буде подобатись. Інша гра, яка в планах, це зрозуміло, що Dark Souls два. Я попрусь на друге проходження, там в стороні видно, яка у мене, яке у мене екіпірування. Під кінець цього відео ще там будуть стати і більш точніше покажу, що у мене одягнено на персонажі. Я тут трошки пофармився, назбирав там різних душ, повбивав деяких босів додатково кілька разів і тому подібне. Загалом, початок другого проходження навряд чи буде занадто уж вже таким складним. Ну, ми, в принципі, подивимось. Третя гра, яка буде в мене в планах, це Don't Starve. Такий собі дієтичний замінник Майнкрафту. З цією грою, принаймні, простіше працювати. Фішка в тому, що на відміну від Майнкрафту тут не обов'язково вирізати всі дурнуваті речі, типу збору ресурсів, готування їжі і тому подібного, бо сам сенс цієї всієї гри зводиться саме до цього всього ідіотського процесу.
Епізод буду робити один на тиждень, скоріш за все, і подивимось, як воно піде. Гра буде поки що без е, доповнення Reign of Giants, здається, так воно називається. Грав я, до речі, в цю гру десь рік назад. Що ще пам'ятаю з того, що я там грав. Тому буде частково легко, частково складно, бо деякі речі з патчами все-таки нехило так змінилися. Так трошки подивився, що там нового, але в деталі не вдавався. Остання гра, яка буде у нас у списку, це, звичайно, Майнкрафт. Я продовжу, який вже там я не закінчив проходження, ну не проходження, набір відео по модпаку Feed the Beast. А якщо там я ще не не перевіряв, якщо е, після оновлень модпаку останніх мій світ не зруйнувався, то ми продовжимо з того місця, де я завершив. Якщо світу настала глина, то, чесно кажучи, треба буде подумати. Або мені починати спочатку, або зробити деяку таку собі величезну паузу, поки я відновлю більшу частину ресурсів, що у мене там були, так би мовити, відбудуюсь. І тоді вже продовжити приблизно з того ж місця, на якому я зупинявся минулого разу. У всякому випадку, минулого разу, коли оновлення було, то у мене збились, збився весь прогрес, якщо пам'ятаєте, в цьому. В модах Thaumcraft і Ars Magica два. В випадку з Thaumcraft я там це обійшов читерським способом, а от Ars Magica два досі, досі у мене там все по нулях, і треба його якось там розкочегарити і знову почати використовувати ті дурнуваті закляття, щоб добратись до босів, які доступні в цьому мод моді. Ну що ж, розклад виходить приблизно такий буде, напевно, як щось понеділок, вівторок це у нас е, буде Kingdoms of Amalur. Вівторок, скоріш, точніше, середа, скоріш за все, це у нас буде Dark Souls два, друге проходження. Будемо дивитися, що там нового додається, окрім нових речей, які там можна знайти, які там ще вороги будуть вилазити, яке западло буде нас чекати під час битв з босами деякими. Четвер, скоріш за все, буде або Майнкрафт, або Don't Starve. Скоріш за все, Don't Starve я відео буду викидувати по п'ятницях, так би мовити, під кінець тижня.
А, оскільки їх не так вже й напряжно то й робити, просто взяв, сів десь так на хвилин тридцять-сорок, собі записав кілька днів внутрішньоігрових, подивились, як там, не знаю, мене стая павуків зґвалтувала, чи там здоровенний слон, чи нові стаї пінгвінів, чи ще якась фігня, чи я там здох з голоду, чи здох через те, що кактуси почав жерти, і тому подібне. З Майнкрафтом все, як завжди, складно. Щоб записати епізод в проміжку від тридцяти до тридцяти хвилин до години, приблизно треба мені близько двох-трьох годин, тобто вдвічі-тричі більше, ніж епізод виходить. Саме через, через це Майнкрафт може одразу і не з'явитися, крім того, що мені, можливо, доведеться від-, відновлювати свої ресурси, так би мовити, як я казав. Також, враховуючи, що я дуже страшний лінивий студент, якому треба буде здавати в червні ще довбаний дипломний проєкт, яку, який мені взагалі немає бажання робити, ще потім екзамени якісь будуть, а-ля державна атестація у мене, то, скоріш за все, як мінімум наступного тижня, це у нас е- з дванадцятого травня по вісімнадцяте, здається, е- відео взагалі на каналі не буде, бо мені треба якось себе змусити перебороти свою страшну лінь, яка в мене вже розросла-, розрослась, не знаю наскільки багато. Неї, напевно, планету всю можна вже накрити. Все це мені треба перебороти і принаймні зробити довбаний дипломний проект, бо я застряг, я взагалі ні чорта не роблю і сплю тільки останні два тижні. Ну що ж, стосовно апдейтів на каналі, напевно, все. Вам, по суті, залишається тільки дивитись оте от. Дурнуватий набор моїх боїв, наприклад, як зараз, напевно, ви дивитесь на те, як я дерусь з йолопом, який постійно лікується в хавелі і тому подібне. Стосовно, можу, можу тільки кілька коментарів стосовно того, що я тут використовував для P V P. Розповісти, чисто так для галочки. Ситуація тут така приблизно. Вийшло так, що я свого персонажа для P V P взагалі не готував. По суті, я йому просто стати підрівняв, щоб можна було використовувати Moonlight Great Sword. Це меч, який робиться з душі Сіза, або блідого звіра, або не пам'ятаю, як вона взагалі там, та душа називається. Блідого дракона, здається.
Тому, чесно кажучи, коли я нещодавно спробував PvP поприймати участь в таких от дуелях в ордені е, дракона, за реліквії дракона, отак от. Мені, мене якось здивувало, що все достатньо легко і просто, враховуючи, що я такий засранець, який використовує спамить, прямо можна сказати, а, з атакою алебарди, з прокруткою. Все дуже легко і просто. А ще простіше, якщо опонент не очікує, я йому прямо в пику посилаю фаєрбол запретне сонце. Все взагалі. Тоді прекрасно і чудово. За весь час, що я тут ці PvP проводив, чесно, мене не так вже й багато вбивали. В попередніх іграх Demon's Souls і Dark Souls я значно частіше помирав, ніж е, виживав. А тут результат взаємно протилежний. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, з чим це пов'язано. Враховуючи, що, як я сказав, стати спеціально під PvP я собі не підрівнював. Трошки прокачав там здоров'я, щоб воно хоч трохи було, трохи запасу сил, щоб його було до двадцяти, що те, що те підняв. Підняв силу до двадцяти, щоб можна було броню Хавела без проблем таскати. Підняв ловкость до двадцяти шести, здається, щоб алебарду Чорного рицаря використовувати. Ем... Адаптацію підняв до шістнадцяти, щоб трошки більш-менш перекач... перекочуватись. До чорт скількох підняв ученість. Не пам'ятаю, наскільки вона у мене піднята. Орієнтиром тільки є те, те, що у мене чотири слота під е, закляття. Також до тридцяти підняв інтелект, до двадцяти п'яти підняв віру і ходу все. Там з цими статами тяжко трохи орієнтуватись. Також, напевно, підіймав той стат, який за загальну вагу екіпірування, яку я можу перетаскувати. Підняв його десь до двадцяти п'яти. Ну, коротше кажучи, під кінець відео я там стати свої покажу. PvP переважно, як бачите, там а, отак от, в ту сторону. Я вже не знаю, куди тикати. Коротше, в PvP переважно використовую алебарду плюс щит, який випадає з, з рицарів чи клериків броні, які шастають в цьому в Амані, забув, як називається локація взагалі, клас, там, де співають дівчата. А цей щит відновлює стойкость, як написано там у нього в описі, кривий опис, він відновлює вам запас сил, тобто зелену полоску. Працює як, прям як кільце колорентів, може трошки слабше. Ну, враховуючи, що в мене і кільце, і щит, то воно, в принципі, непогано має відновлювати запас сил, я, не, чесно кажучи, сам не тестував.
Що тут ще такого цікавого? Не знаю, наскільки це чесно по відношенню до моїх ворогів. Можна побачити, що під час битви навколо мене вибухи відбуваються. Це результат е- старинного кольця сонця, чи якось щось, щось таке воно. Кільце, яке після того, як я отримаю деяку кількість пошкоджень, воно раптово вибухає. Не знаю, наскільки люди поважають таку тактику в дуелях, а тут саме дуальна локація така. Хоча й зустрічаються засранці, які постійно лікуються, хоча це не по правилах дуелів, наче типу заборонено, зустрічаються засранці, які одразу, як тільки опонент з'являється, атакують його, не даючи йому нічого зробити, навіть стандартного привітанню. Ну, кільце загалом веселе виходить, воно не завжди влучає в ціль, хоча результати інколи дуже цікаві виходять, особливо якщо а, супротивник не сподівається, що зараз йому прямо в пику відбудеться вибух або з деяким запізненням він станеться. З іншого там екіпірування, все інше ви начебто моє бачили. Лук на Шандри, який трошки прокачаний з набором стріл електричних та отруйних про всяк випадок, якщо там якісь ідіоти траплятимуться, як друга битва в цьому відео. Ну, вогонь піромантії звичайний, по одній простій причині, щоб використовувати темне плам'я піромантії в повну силу, треба мені бути повністю пустим. І при однаковій прокачці, чесно кажучи, звичайне полум'я піромантії, здається, трошки більше пошкоджень видає, десь на відсотків десять, ну, чи п'ять навіть. Цього, в принципі, все одно достатньо, щоб його використовувати замість темного полум'я піромантії. Більше тут нічого такого, в принципі, розказувати не треба. Єдині тактики прості. Спробувати бігти до ворога, активувати оцю от атаку з прокруткою своєю вертушку, подивитися, чи зіб'ю ворогу щит. Якщо зіб'ю, то можна спробувати підійти і його насадити на алебарду. Якщо не вдасться, то відкатитись і потім може повторити, або просто трошки побити його з перекату і так чи інакше. Якщо ворог напосідає на щит, то треба підловити момент та ударити по щиту, щоб він відкрився, щоб його насадити на алебарду.
Можна заради приколу назустріч ворогу стрибнути. Інколи вдається, інколи не вдається, рідко коли використовую цю атаку. Бігати мені не завжди треба. Можна почекати, поки ворог буде йти на мене, відскочити назад, і знову таки буде та ідіотська атака з прокруткою. Каруселька весела. Що там ще? Як бачу, що ворог відкривається, в більшості випадків я думаю про використання забороненого сонця. Тільки думаю, але не завжди використовую, оскільки це якась, як на мене, трохи жмоцька фішка, оскільки цей фаєрбол перекриває майже третину моста, деякі супротивники не завжди вчасно умудряються від нього ухилитись, і ця штука наносить як мінімум триста пошкоджень, навіть якщо його блокувати, і як максимум півтори тисячі один раз він мені видав. Ворог умудрився підставитись під фаєрбол цей, а потім ще й зайти в полум'я, яке залишилось після нього. Було весело для мене, але не для мого ворога. Також тут зустрічаються такі якісь вороги, незрозуміло, чому їх кидає до мене в битву, оскільки, по-перше, вони майже не наносять мені пошкоджень, наче у них екіпірування не прокачане. Принаймні зброя не прокачана. По-друге, помирають вони з одного-двох ударів. Можливо, в цьому винна пам'ять душ, яка, чесно кажучи, може закинути вас чорт зна куди, хоча у мене там майже чотири мільйони душ в пам'яті. Чорт його знає. Для окремих випадків я також приберіг у себе, як його, Black Separation Crystal. Не пам'ятаю російську назву. Це на той випадок, якщо я захочу змитись з битви, коли мене викликають. Також є янтарна трава, щоб відновлювати собі заряди магії по одному заряду за одну траву, яку можна купити у коваля Ornifex, у нашої пташки. Є Естус, зрозуміло нащо, і ще я там додатково інколи використовую піромантію вогняний кнут. Вона, я б її не назвав надзвичайно сильною, але в окремих випадках виходить, що якщо ворог примудриться нарватися на всі струмені полум'я, то йому буде дуже боляче. Єдина проблема, що коли ви використовуєте цю піромантію, ви дуже вразливі, оскільки персонаж повільно повертається за своєю ціллю, коли проходить каст цієї піромантії, і в більшості випадків є час, щоб добігти до того, хто це кастує, зайти йому за спину і насадити його на те, що у вас там є.
Або просто гріти тим, чим у вас там є, зі спини. У мене вчора, коли почав тільки гратись в PvP, якраз такі, таке і було. Коли проти мене почали використовувати кнута, я зміг просто підійти зі спини і насадити на алебарду бідну людину. В порівнянні з вчорашнім днем, коли я перший раз почав грати в ці PvP, зараз воно якось так, попри те, що я тут достатньо часто наче виграю, навіть, е, враження таке складається, наче ця сесія пройшла трошки гірше. Ну, в принципі, десь тут ще хвилин п'ять-десять залишилось, напевно, може менше. Я, напевно, вас вже позбавлю від свого потякання, бо конкретно не знаю, наскільки у мене там довге відео, я його нарізав, але не запам'ятав довжину. І тому, так би мовити, прямо зараз тут згорнусь і на цьому завершу свої... Ну, приберу веб-камеру. Да. Загалом, наостанок, повторюю, наступний тиждень, скоріше за все, буде без відео, подивимось, можливо, Don't Starve під кінець тижня вийде. Якщо я примудрусь якимось чином дуже швидко зробити свій довбаний е- дипломний проєкт, в чому я, чесно кажучи, сумніваюсь, бо я його вже майже два місяці не чіпав, е- то, в принципі, і інші відео будуть з'являтись. Майнкрафт, скоріш за все, я не впевнений, що буде наступного тижня, я навіть не впевнений, що він буде в межах травня. Скоріш за все, чекайте його десь в червні. І то там у мене захист і всяка фігня, і чорт його знає. Ніяких гарантій, коротше кажучи, поки що не, не можу дати. Ну, в принципі, на цьому все. До зустрічі. Побачимось вже якимось цікавих відео, коли я щось там уже почну проходити.